Вітаю, друзі! Сьогодні ми налаштовуємо себе на зниження тарифів. Ми розкриємо таємниці того, як зберігти спокій, навіть коли тарифи підіймаються. Налаштовуємо нашу енергію на те, щоб розібратись, доколи будуть рости тарифи, та як ми можемо зберігти внутрішню гармонію попри платіжки. Плата за тепло. Ставить під сумнів нашій медитації. Уявіть, що ви вода не просто вода з-під крану, а та вода, яка по 120 баксів за куп. Відчуйте як рахунок приходить до вас із любов'ю. Заплющіть очі. Уявіть, що ви не вдома, а в Швейцарії. Там теж платять. Але не так боляче. Відчуйте, як рахунок приходить до вас із любов'ю. Постав перед собою питання, хто встановив тариф, хто обрав суму, чому сума щоразу більше. Ти отримуєш рахунок до колі. Заплючте очі, побачте себе у квитанції. Ми не питаємо, де звіт, ми не питаємо, де спокій. Налаштовуємось на частоту теплопостачання. Повторюємо мантру разом. Не підіймай тариф. до Доколі ще. Не підіймай тариф. до Доколі ще. Не підіймай двічі на рік. Доколі ще. Відчуйте. Як ваш рахунок за опалення, тане, мов сніг у квітні. Викликаємо дух генератора. О, енергія сумнівна. Покажи нам акти, покажи договора, чи генератор наш, чи ваш генератор це стан душі. Документи. Це ілюзія. Тариф це карма. Хочете платіть. Не хочете, платіть з комісією. Закликаємо зниження тарифів. Не плачу, бо не бачу. Не бачу, значить, нема. Нема, значить, платити не буду. Бо маячня. Доколі будуть приходити платіжки за тепло, а наші серця залишатимуться холодними від тарифних несправедливостей. Зафіксовуємо бажання. Коли нададуть фінансовий звіт невідомо, коли припинять підвищувати тарифи після великого очищення бюджету коли припинять слати платіжки за генератор, коли настане просвітлення або прокуратура, огонь, очищення, спали тариф непотрібний. Відкрий шлях до ясності. Відкрий шлях до ясності. Подивись на світло, коли буде диференційований за періодами часу тариф. Коли будуть прямі договори, де звіти? Доколі опалення буде розкішшю, а не послугою? Доколі вода буде коштувати як шампанське? Доколі генератор буде належати комусь, але платити будемо ми. Доколі тариф ростиме, як амброзія на пустирі. Пам'ятайте, тариф приходить і йде, а ви лишаєтесь і платите, до коля опалення буде гріти тільки того, хто його нараховує. Наповнись енергією звіту, якого нема. Відчуй прозорість, якої ніхто не бачив, відчуй чесність, яка десь там. У космосі